Чи варто, скажімо так, розмальовувати погруддя Пушкіна і не тільки отак от протидіючи руському міру, чи все ж таки є інші способи боротьби? Павло, вітаю вас. На зв'язку вже знаю, що є.
Вітаю, так, вітаю на зв'язку.
От.
Мені е, дійсно дивно, чому в червоно-чорні кольори розмалювали Пушкіна, тому що е, червоно-чорні кольори більше відносяться до нашої культури і до нашого супротиву, ніж до Росії.
Ну, але, мабуть, якраз оцим і натякали, що такий... Е, росіяни, вони ж не переносять саме червоно-чорний стяг, це для них просто як, знаєте, для бика червона ганчірка.
Можливо. Е, ви знаєте, я дуже серйозно останнім часом думаю про дерусифікацію, про завершення нормальної цивілізованої декомунізації, тому що коли ми говоримо зараз про те, що формально ми там позабирали деякі пам'ятники, формально ми поборолися з якимись символами з минулого, але це не дає того ефекту, тому що це всього-навсього вершинка айсбергу, а треба досліджувати і знищувати цей корінь глибоко. І, власне, я вважаю, що треба створювати в Україні хоча б один чи два центри, які би називалися центри тоталітарного минулого, де досліджувати, розкривати і комунікувати е, нашим громадянам, що це за технології, як вони е, корелюються з тим, що відбувається зараз в Росії, наприклад, так? І, по суті, збирати артефакти минулого для того, щоб це все не перетворилося на вандалізм в повній мірі, і щоб ми могли і через десять, двадцять, тридцять, сорок, сто років показати, що було, наскільки була збочена система цього соцреалізму, монументальної пропаганди, що було в тому важливого, що було в тому неважливого, що і як працювало. Тоді ми можемо сказати про фундаментальний підхід до декомунізації, до дерусифікації. Ще важливий момент – заміщення російськомовного продукту україномовним продуктом. Я думаю, що на рівні і Мінкульту, і на рівні взагалі програм е, різного.
Так, зник нас, здається, зв'язок. Павло, чи чути нас? Так, маємо проблеми ми зі зв'язком. Власне, у нас там на відео, окрім іншого, показували ще також акції протесту під пам'ятником Катерині в Одесі. Також дуже багато українців, власне, проукраїнськи налаштованих активістів говорять про те, що Катерині в Одесі давним-давно не місце, тому що, знову ж таки, це такий символ імперії, такий серйозний символ імперії, на якому Росія по сей день будує, власне, свої, скажімо так, апетити і свої аргументи на користь того, що південь України має бути російським. Тому що створений наратив, нібито Катерина заснувала Одесу, нібито Катерина заснувала там Херсон, Миколаїв, хоча насправді цього не було абсолютно навіть і близько. Тому що, вибачте, але потьомкінські деревні, які будувалися заради приїзду Катерини на південь України, це абсолютно не будівництво міста. І а, до Одеси, ще задовго до Одеси, до Потьомкіна, до Катерини, було таке прекрасне місто Хаджибей.
чарівне, дуже красиве. І, власне, Катерина все, що зробила, це видала там рескрипт про, скажімо так, про Одесу, але це абсолютно не заснування міста. Так, повернувся до нас Павло на зв'язок. Я тут розповідала ще про пам'ятник Катерині, так, навколо якого теж точаться в Одесі.
Це окремий в лапках шедевр, да, цей пам'ятник Катерині. Я скажу, що це є приклад того, як вже в нові часи мітили нашу землю, власне, імперськими російськими символами. Ви знаєте, для мене взагалі є багато загадок. Наприклад, після чотирнадцятого року в нас, наприклад, от я зараз у Львові знаходжуся, у Львові до двадцять третього лютого працювало консульство Російської Федерації. Мені цікаво, скільки підривних дій було зроблено через цю, скажімо, інституцію і наскільки це все впливало в тому числі і в гуманітарній сфері. Коли ми говоримо про дерусифікацію, це дуже складний процес, тому що завдяки політичним процесам, які тягнулися, власне, з радянського періоду, велика доля нашої, велика частина нашої країни була русифікована, і вона має розуміти, що за технології працювали по знищенню власної ідентичності. Але це викоренити неможливо дуже швидко. З цим потрібно працювати дуже детально, бо багато хто приймає це на рівні своїх сімейних мову як свою сімейну цінність, не розуміючи, що на тому чи іншому, скажімо так, поколінні це все, ну от, наприклад, я так само, моє прізвище є принципи русифікованим, тому що Гудименко було прізвище мого прадіда, а вже діда мого записали Гудімов. І це все було в Миколаївській області.
Так, Павло, а ви не намагались змінити прізвище? Я перепрошую, я одразу так...
Ні, я не намагався змінити, тому що, ну, це є історія так само.
Ні?
Ну, тобто, е, я вже з тим прізвищем народився, якщо мої діти вже захочуть змінити, ну, нехай вони змінюють, да.
Угу.
Але, да, я не вважаю себе ні в ніякій мірі адептом там е, Росії, тому що в мене закінчення на О Ф. Я є сильний, скажімо так, сильний борець за культуру України, за рідну свою культуру, і в даному випадку це прізвище, це так само є артефакт достатньо чесний, тому що е, три покоління нашої родини були, власне, е, з русифікованим прізвищем.
Якщо брати, от, власне, якраз вашу історію з прізвищами, ці історії з пам'ятниками, так, де от максимально намагалися дійсно пустити в коріння, прорости в українську культуру, е, і не тільки в українську культуру, в свідомість, по суті, українську. Е, ми це все дійсно маємо дуже ретельно підчищати, але от де межа, де зупинитись? Тому що от я пригадую, в Мілані є прекрасний е, вокзал залізничний, він дуже красивий, він помпезний, але він будувався за часів Муссоліні. І дуже багато італійців також вони дискутують на тему того знести, розібрати, розбити молотком, тому що це там символ того періоду, чи все ж таки ні, це красивезний вокзал і варто його залишити. От теж, де в нас, коли ми зупинимося і коли ми дійдемо до того, щоб, власне, розрізняти от якісь такі моменти, що одна справа споруда, інша справа пам'ятник там людині, яка несла оці от наративи і дійсно максимально там робила із нас там меншовартісний народ.
Надзвичайно грамотне і важливе запитання. Я вважаю, що перед тим, як щось робити, треба дуже добре подумати, щоб потім не було пізно. Коли ми говоримо про зупинитись, ми чудово розуміємо, що артефакти минулого були. Ми їх не вигадали, вони були створені в певних історичних етапах нашої країни. І коли ми говоримо про те, де їм місце, іноді дійсно ці артефакти потрібно забирати з публічного простору і перетворювати, і віддавати в якісь музейні фонди, дослідницькі організації, такі собі, знаєте, назвемо так, окремі території, де це зберігається, тому що, по суті, воно є історичною правдою. Архітектуру треба любити і поважати в будь-який період її існування, тому що ми розуміємо, що архітектура сталінського періоду, архітектура брежнівського періоду і так далі, вона не важ... вона не винна, що вона була така. І талановиті люди були, нам треба просто розуміти, як ми забираємо з тої архітектури е, символи, які неприпустимі згідно закону про е, декомунізацію, але архітектура має бути доглянута, вона так само передає певні на той момент імперські, якщо ми говоримо про більше про сталінські, да, імперські е, пере, такі, знаєте, важелі і імперські е, елементи, ті всі колонади, ті всі монументальні рішення, які були не виправдані ніяк функцію. І це все було, звісно, вже після того, як був Баухаус, після того, як був конструктивізм. І коли ми говоримо про те, що де межа, я думаю, цю межу треба проговорити з елітами спочатку. При тому і це, це все потрібно проговорювати достатньо спокійно, бо зараз я не певен, що ми спокійно можемо говорити, тому що в країні війна, в країні гинуть люди, наші люди. І коли ми зараз беремося за, ну скажімо так, за такі діалоги, то вони іноді дійсно виникають в дуже такому надмірно емоційному форматі. Для того, щоб вирішувати долю, скажімо, таких артефактів, долю нашої країни і історичну справедливість не забувати і не перемикати її в виключно в емоційному форматі, я думаю, нам потрібно проговорити, виробити систему правил і після того діяти організовано і злагоджено.
Ще один момент, де, власне, в нас дуже велика відповідальність, щоб почистити свою культуру, скажімо так, від російського впливу, нашарування і так далі, це сприйняття за кордоном українців, так, і української культури.
Угу.
Власне, яка справа у нас з тим? Ми нарешті відійшли від того, щоб на, навіть на державному рівні так представляти себе, знаєте, в оцих от віночках зі штучних квітів і в шароварах з шовкової такої яскравої оцієї тканини. Чи все-таки є в нас із цим проблема, і ми поки що не дуже, скажімо так, працюємо у цьому напрямку ефективно?
Так, у нас є проблема. І ця проблема достатньо велика. Україна на державному рівні е, має більш ефективно, більш модерно репрезентувати себе. А для цього потрібно достатньо велике фінансування, тому що присутність через культуру – це є один з факторів. Але коли ми говоримо про мінімальне фінансування посольств, некомпетентність культурних менеджерів, які працюють в цих посольствах, дуже маленький бюджет Українського інституту і маленькі можливості Українського інституту при ем зе ес, це все є ті фактори, які стримують, власне, присутність в культурному, в інформаційному полі України через культуру, тому що ніякі політичні новини, ніякі новини з війни, вони не впораються з тим, щоб сформувати справжній імідж нашої країни як модерної, як країни творчої, як країни прогресивної з європейським вектором розвитку. Тому я вважаю, що об'єднання зусиль міністерств, відомств і приватного сектору, виготовлення цілого пласту програм, ну, скажімо так, відкриття цілого пласту програм, які фінансують в тому числі культурну дипломатію приватних інституцій за кордоном, які підтримують це все, дасть можливість збільшити цей потік. Ми ніколи не будемо подібні в своїй репрезентації культури за кордоном на Росію. Це російська гілка, вона була дуже така нахабна, вона була вона супроводжувалася великою кількістю нафтодоларів, вона була таки надамбітна. Україна апріорі не має таких імперських замашок. І тому нам треба якось на рівних бути. Єдине, що я проти того, щоб Україна створювала свої культурні центри, як такі певні, знаєте, закриті центри. Закриті в якому розумінні? Тому що краще працювати на території існуючих інституцій міжнародних, ніж розвивати свою, яка ще невідомо запрацює чи не запрацює. Треба максимально інтегруватися в світовий культурний процес. Наприклад, за останні чотири місяці арт-центр «Я Галерея» вже спільно з закордонними партнерами і спільно з українськими партнерами організував чотири виставки в Литві, Хорватії спільно з Асоціацією галеристів, і зараз знову буде ще в Литві виставка. Коли ми говоримо про можливості, зараз вони є надзвичайно е, великі. Про Україну почули, з Україною хочуть знайомитись, Україну хочуть бачити.
Власне, так, зараз запит на український, і дуже важливо його задовольнити, задовольнити правильно. Але якщо я правильно розумію вашу думку, ну, принаймні, мені близька така думка е, про те, що краще все ж таки, щоб це були приватні ініціативи дійсно митців, які сучасні, які і так працювали, можливо, частково на західний ринок, і ці ініціативи держава підтримувала, аніж навпаки держава там будувала, знаєте, отакі, як це, бюрократичні цілі механізми для того, що тут ми це будемо там щось робити. Чи я помиляюся?
Так.
Ви повністю праві, держава має представляти якусь там десять відсотків всіх проєктів, наприклад, да, які є.
Угу.
Це проекти більше будуть через музейні центри. Тобто, умовно, співпраця Національного музею, наприклад, з музеєм Дорсе чи з іншими музеями, там, в залежності від того, які країни, які рівні. Але е, дуже великий пласт має бути на рівні низових ініціатив, на рівні приватних інституцій. Тоді це буде органічно, але не, а не буде все, знаєте, через велич державного апарату. Власне, і я вважаю, що Український інститут, зокрема, має мати бюджет е, набагато більше для підтримки, власне, таких ініціатив приватних. І коли ми говоримо зараз про Мінкульт і Український культурний фонд, Український культурний фонд мав би мати вже зараз працюючі програми підтримки а, міжнародних проєктів українського мистецтва, української культури, української музики і вкладати в це дуже важливі великі гроші. Тому що кожна копійка, яка буде витрачена на промоцію України на такому органічному рівні співпраці, вона повернеться нам не великою повагою, вона повернеться нам сприйняттям України як цивілізованої країни, а не як дикої країни, яка десь на околицях Європи. І, власне, мені здається, якщо ми зможемо витримати баланс десять відсотків державних ініціатив і дев'яносто відсотків, але підтриманих так само ініціатив приватних, ми будемо виглядати дуже цивілізовано. Але якість має бути висока.
Однозначно. І, власне, це те, що треба було робити ще, скажімо так, мінімум десять, а то й двадцять років тому, але на що чомусь у нас так, але на що чомусь традиційно у нас завжди не вистачало грошей і бажання.
А може і тридцять.
Дякую, Павло, за дуже цікаву насправді розмову. І дуже сподіваюся, що дійсно ці всі ініціативи і ваші, і ваших колег за кордоном дійсно будуть підтримані і будуть розвиватися.
Дякую вам.
Це дійсно дуже необхідно нам, в тому числі і зараз. Павло Гудімов, арт-менеджер, галерист, засновник арт-галереї, арт-центру «Я Галерея».